Епілог. Заняття гідною діяльністю приносить щастя. Але тільки одна людина може точно сказати, що вам потрібно для щастя. Ви самі. Настанови, наведені в цій книзі, насправді позначають краї шляху. Коли хтось порушує ці правила, він схожий на автомобіліста, що вилітає на узбіччя. В результаті він може потрапити в аварію, і тоді його спіткає невдача в якійсь ситуації, зруйнуються взаємини з кимось або все життя. Тільки ви знаєте, куди веде цей шлях, тому що ви самі ставите собі цілі на поточний момент. Цілі у взаєминах з кимось і цілі на даний період вашого життя. Іноді можна почувати себе як листок, котрий вітер носить по вкритій пилюкою вулиці, або як піщинка, що лежить і лежить на одному місці. Але хто сказав, що в житті панує спокій і лад? Це не так. Людина не розірваний вітром листок і не піщинка. Людина сама в більшій чи меншій мірі здатна накреслити карту свого шляху і йти по ньому. Дехто може подумати, що вже пізно щось робити, що його старий шлях завів його в такі хащі, що вже немає можливості накреслити інший маршрут на майбутнє. Це не так. Завжди є якась точка на шляху, від якої можна прокласти новий маршрут і намагатися йти по ньому. У світі немає людини, яка не могла би почати все спочатку.
Можна сміливо сказати, що інші, ймовірно, будуть насміхатися над вами і спробують різними способами зіштовхнути вас на узбіччя. Усіляко спокушатимуть вас вести аморальне життя. Всі такі люди діють так заради досягнення якихось своїх цілей. І для того, хто стане прислухатися до них, все закінчиться сумно і трагічно. Ви, звичайно, будете іноді щось втрачати, намагаючись застосовувати настанови з цієї книги і спонукаючи інших застосовувати їх. Здобувайте з цього уроки та йдіть далі. Хто сказав, що на шляху немає вибоїн? По ньому все одно можна йти. Деякі можуть впасти. Але це не значить, що вони не можуть підвестися і йти далі. Той, хто слідкує за тим, щоб не з'їжджати зі шляху, не може припуститися надто серйозної помилки. Джерелом справжньої радості та щастя є багато чого. Але не поламані життя. Якщо ви зможете переконати інших іти цим шляхом, ви самі станете достатньо вільним, щоб дати собі можливість відчути, що таке справжнє щастя. Шлях до щастя – це швидкісна траса для того, хто знає, де знаходяться узбіччя. Водій – це ви. Щасливої дороги!